Першими дегустаційні комісії свою продукцію представили молокопереробники. Вони вирішили повернутися до випуску традиційної, як для українців, ряжанки. Адже цей кисломолочний продукт нині не часто зустрінеш на прилавках магазинів.
Хотілося б підняти якийсь об'єм реалізації, тому що вона заслуговує на, на попит серед споживачів.
Виробники розповіли про походження сировини, технологію виробництва продукції та плани щодо її реалізації. Після цього дегустатори взялись до справи.
Консистенція продукту однорідна, в міру в'язка, зовнішній вигляд, ну, властивий для ряжанки.
Окрім дегустації, фахівці вивчили написи на упаковці та всю документацію. Порадившись, оголосили вердикт.
Рекомендована до виробництва. Продукція хороша, смачна, смак чистий, кисломолочний, без сторонніх запахів, без сторонніх присмаків.
Ось так прискіпливо дегустаційна комісія ознайомилась з усією представленою на її розгляд продукцією і залишилась задоволена. Як результат, дала добро на серійне виробництво усіх харчових продуктів. А загалом цього року споживчий кошик рівнян поповнили понад п'ятдесят видів продукції місцевих виробників.
Як правило, найбільше йде хлібобулочних виробів, молочні продукти, тобто і сири входять, і ковбасні вироби.
Споживачі у результаті отримають можливість купувати якісну продукцію. Задоволені цим своєрідним екзаменом і виробники, адже вони, готуючись до дегустації, проконсультувалися з фахівцями контролюючих служб, що дасть можливість уникнути в майбутньому непорозумінь та збитків. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».